Всім привіт! Вже в нас вечір, ми тільки виходимо з дому, бо в нас був вихідний, ми вирішили півдня просто відпочити і побути вдома. І зараз вже сил набралися і трошки прогуляємося. Потім в планах ще поїхати в нове для нас як кафе, можна так сказати. Хочемо дещо подивитися, чи смачно, чи не смачно. Там є один прикол, фуршет, типу як фуршет. Тому трошки пізніше все покажу, познімаю. А зараз будемо йти, що робити?
Патя.
Купатися. Так що побачимось трошки пізніше. Все, поїхали?
Yes.
Yes. Ну добре, поїхали.
Talking about yourself and you make me smile. I could listen all night long. I tell you about the time when I first met you, listening to our favorite song. Walking on the street when you caught my eye, something about the way you move. No, there ain't nobody like, there ain't nobody like. So lucky to be yours.
Американська гава.
Yeah, you're taking me high.
Чи видно, чи не видно? Ось. Дві, да, дві чорні гави. Біжить, біжить.
You go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ooh. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you.
I know. It's great. It's meant to be wet. And it's Sunday.
Hello, помаши.
It's SPF 50.
Помаши
The fishing
помаши.
It's got a big fish on back. Yeah. Hell yeah. As soon as the weather turns, like they're all such dirt cheap.
Покажи, маму, маленьку, а потім велику.
I love it.
А тепер велику. Ой, мама, велика, велика, стрибай.
Lemon and graham crackers.
Да.
<laughs> Андрюша, не можна так показувати. Це так у Андрюшки перекус кожен день. Як в нас, коли ми були маленькі, на море возили, то завжди брали різні вкусняшки. Я думаю, це так класно було після того покупаєшся, виходиш собі, висихаєш, а потім ще і ще йдеш купатися. <laughs> Тобі сподобалось плавати, Андрюш? Добре. А в мене смачна Кока-Кола. І ще після останнього відео я десь через годину, коли пофарбувала отут в біле, В ньому зараз я і поїду в заклад один, там вхід коштує $15 з людини, і ти потім, як на фуршеті, можеш безлімітно їсти. Більше це кухня з морепродуктами, як я розумію, тому там суші будуть, щось таке. Як це буде, чи сподобається нам, беру вас з собою і поїхали. До речі, поки будемо їхати, ще згадала, що після того, як ми сходили до менеджерів щодо нашої квартири, поговорили, все вияснили, домовилися про всі умови. На наступний день зранку, це була п'ятниця, в нас зняло з нашого банківського рахунку $450. Але ця сума ніде не була оговорена, що її будуть знімати, тому це було дуже дивно. Я чекала 2 години, поки відкриється офіс, дуже нервувала, бо це великі гроші. Пішла і вже там собі напланувала, там поперекладала, як я з ним буду розмовляти, якщо бесіда піде в цю сторону чи в цю, чи це по правилам, не по правилам зняв. Вже до них показує цей банківський аккаунт свій, що там зняло саме з Бекслі, з їхніх апартаментів $450. І мені навіть не прийшлось нічого казати, вона відразу почала вибачатися, бо за тиждень до цього Паша оформлював в них документи, перша як заявка, з чого все почалося. І при заявці треба було заплатити гроші, але ми вже резиденти, і якщо ти вже живеш тут, не треба цього сплачувати. Нам навіть дали промокод. Ми його ввели, він спрацював там на один платіж, а на цей чомусь не спрацював. Тому вони сказали десь там або пару днів, або до тижня, і гроші повернуться. Але якби ми не пішли до них, то ніхто б нічого не повернув. Вони навіть не побачили того, що це неправомірно були зняті гроші. Андрюша там балується.
Сіли, чекаємо. Як сказали, що треба сплачувати після того, як ти вже йдеш звідси. Андрюшка собі шкоднічає тут.
Я мамі дай трубочку дай.
А, діставай мамі трубочку, діставай.
Мене мамі треба.
Tonight, baby, meet me. Timing's right.
Андрюшки взяла якийсь лобстер, картопля, якийсь вареник, ще і таку штучку якусь. Ну, поки що наче подобається. От включили мультик, щоб він точно спокійно дав нам поїсти і сам відпочив. Смачно? Наче да, якщо їсть. Так, собі я взяла відео буде так собі. Поки що з'їли тільки суші, спробували. Андрюшка доїдає вже свою смакоту. В принципі, непогано. Мені подобається, але нам за Андрюшку треба буде теж заплатити половину ціни. Тобто ми за себе платимо по 15 доларів, а за Андрюшку треба буде ще трошки чи 7, чи щось таке заплатити доларів, будемо вже там дивитися. Єдине, що мене поки що тут смущає трошки, це чистота. Ну, це таке, не знаю, от я сижу, якщо ось.
Типу, що заклад, мабуть, дуже вже старий, але популярний. Тут зараз субота і десь 6 вечора, і все забито. А не подобається те, що хотіла сказати, відступила. Це отакі стакани. Вони пластикові, і мені здається, що вони не супер ідеально чисті. Не знаю, це в мене в голові. І мені якось пити. А зато Андрюшки класно принесли одноразовий. Стала трошки інше. Креветки, червона рибка, восьминіг хочу спробувати, лобстер. Зараз будемо пробувати, чи смачно. Кажуть, що оце смачно. Просто такий восьминіг виглядає, в мене ж трясеться рука. Андрюш, можна мама з'їсть таке? Дивись. Восьминіг. З'їсти мамі? Андрюша каже, ні. Трошки гостро, але дуже смачно. Як для першого разу, Андрюша в шоці, він каже, він має плавати знизу. Типу в морі, в океані. А мама взяла і з'їла. Смішно. Такі звичайні креветки. І хочу спробувати таку королівську.
Она не траванулся. Но вкусно.
Ще Андрюшки десерт замовили. Такий смачний. <laughs> Аж очі закриває. Якийсь банан, желе. Добре, я включу зараз. Собі вже останню тут трошки картопельки взяла, м'ясо і червону рибку зараз з лимоном. І думаю, що це все на сьогодні. Дали такі печеньки з побажаннями. Зараз будемо відкривати, подивлюсь, що там всередині. Яке побажання зараз. Але я знаю, що сама вона не дуже смачна, ну, ця печенька. Я її навіть не буду пробувати. На моїй написано: моліться про те, що ви хочете, але працюйте для речей, які вам потрібні.
За Андрюшку нам не порахували, принесли рахунок на 39,80. Через те, що 33,50 це коштує сам вхід на двох для дорослих, і воду Кока-Кола порахувала, там близько 3 доларів плюс податок. Тому, думаю, раз в місяць можна сюди ще раз буде проїхатися. Нам, в принципі, сподобалося. Зараз ще познімаю на виході. І на виході тут дуже багато таких дитячих, коли вже всі наїлися, всі добрі, то вже тут діти розводять потім батьків, щоб купили все, що хочеш. Тут іграшки. Не знаю, скільки коштує, не бачила. Ось і брелки по 5 доларів. Андрюш, далеко не йди від мами. Такий китайський магазинчик. Все, що хочеш. Так що їдемо вже додому, нам сподобалося. Ну, трошки такий буфетний формат. Ми в такому були перший раз. Це не ресторан, це не кафе, це прям буфет. Коли 100 людей змінюються, виходять, заходять, і тисячу тарілок, тисячу їжі, всі ці запахи впереміжку від суші до смаженої картоплі. Але один раз на місяць, я думаю, що можна буде сходити. Сонце світить, нічого не можу зняти. Зараз вже їдемо показувати нашу машину. Чи продамо, чи ні, побачите в наступному влозі. Дякую, хто додивився до кінця, і всім пока. Умнічка. Це в нас на районі під мостом, як і в кожному районі є от така кількість тачок, це все безхатьки. І нічого з ними не зробиш, тому я боюся, тут вже Walmart, а ми живемо в 2 хвилинах, а я пішки не ходжу через це. Трошки гостре, але смачно. Треба прожувати, сказав.
Він фарширований.
Угу.
З приправками.
О, я могла так зробити. Блін. О, точно. І
Різновиди. Різновид їжі. Угу.
різновид їжі.
Угу.
Треба всім залишати завжди на чай, тому так само ми залишили на чай і на... Там, це я виріжу просто.
Угу.
Андрюша вже там з розуму сходить. Ми виходимо зараз?
Ні, нікуди ви не ходите.
Yes? <laughs>